Вітаю всіх на львівському авторинку CARBAZAR. І в цьому відео, друзі, я вам покажу, які автомобілі до п'яти та шести тисяч доларів можна придбати на CARBAZAR у місті Львів. Бажаю всім приємного перегляду і розпочинаю огляд авто. Opel Astra дев'ятого року, ціна її п'ять тисяч двісті, один і сім дизель. Друзі, з урахуванням торгу, думаю, можна її придбати до п'яти тисяч доларів. Представлена в кузові універсал. Має ось таку царапинку на дверці, механічну коробку передач, датчик світла. Також тут є клімат-контроль, механіка шестиступка, передні електросклопідіймачі. Машина вже на українській реєстрації, додаткових реєстрацій перших не потребує. Opel Corsa дванадцятого року, ціна шість тисяч доларів, один і два бензин, коробка автомат, сто сорок шість тисяч пробігу, представлено в кузові хетчбек. На автомобілі, звісно ж, присутній торг, і автомобіль можна придбати в межах п'ять тисяч сімсот — п'ять тисяч вісімсот доларів. Ось такий компактний хетчбек на автоматі. Toyota Aygo також на автоматі, бензинова, п'ять сімсот сьомий рік, сто вісімдесят три тисячі кілометрів пробігу. Невеличкий такий компактний хетчбек. Чудовий автомобіль буде, щоб вчитися водити. Машинка закрита, на жаль. Невеликий автомобіль, ну і Toyota це завжди про надійність. Opel Corsa дев'ятого року, один і два бензин на механіці, сто дев'яносто чотири пробігу, ціна п'ять тисяч доларів. Ще не кінцева. Присутній по автомобілю торг, має тканинний салон, кондиціонер, механічну коробку передач. Ось так виглядає автомобіль у нас. І також вже на українській реєстрації. Kia Rio десятого року, один і чотири бензин на механіці, двісті сімнадцять пробігу, ціна чотири тисячі двісті, автомобіль десятого року, в гарному золотистому кольорі. Також машина обслугована. Всі деталі, друзі, по автомобілю ви можете дізнатися у власника за вказаним номером телефону на ціннику. Opel Vectra дві тисячі п'ятого року, один і дев'ять дизельна механіця, триста двадцять тисяч пробігу, ціна автомобіля чотири тисячі сімсот доларів. Opel Vectra представлена в кузові універсал. Великий сімейний, друзі, універсал, дизельний і за досить приємну ціну. Також є ось такий автомобіль за тисячу п'ятсот доларів, один і п'ять бензин на механіці, двісті вісімдесят пробігу, дев'яносто восьмого року дане авто. Навіть в такому бюджеті на авторинку ви можете придбати автомобіль.
Kia Magentis третього року, дволітровий бензиновий двигун на механіці, ціна автомобіля три тисячі двісті доларів. Ось такий седан. Також за досить невеликі кошти є в наявності на львівському авторинку. Volkswagen Touran один і шість бензин на механіці четвертого року, двісті двадцять тисяч пробігу за ціною п'ять тисяч двісті доларів. Досить хороша, хороша ціна, друзі, саме на Touran з один і шість атмосферним двигуном. І подивіться, в досить непоганому візуальному стані даний мінівен. Renault Megane три. Ціна автомобіля шість тисяч двісті доларів. чотирнадцятого року, один і п'ять дизельна механіці, двісті тридцять шість пробігу. З урахуванням торгу можна придбати автомобіль до шести тисяч доларів, я думаю. І також ви могли побачити, побач... І також ви могли побачити, друзі, на ціннику логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером львівського авторинку CarBazar. І щосуботи приходить менеджер компанії Авторія, який може пофотографувати ваше авто і безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті Авторія. Тому якщо ви хочете швидко продати свій автомобіль, приїжджайте на Карбазар і також продавайте своє авто на сайті Авторія.
Тач-тач і продав свою тачку на Авторія. Тач, він код казав, тач безкоштовно додав. На Авторія мільйони покупців з усієї України. Хтось із них чекає саме на твоє авто. Продавай швидко на Авторія.
Шкода Фабія, п'ять тисяч шістсот доларів, дванадцятого року, один і два бензин на механіці, сто сімдесят тисяч пробігу. Автомобіль дванадцятого року з лінзованою оптикою, свіжопригнаний, розмитнений та сертифікований. Має також тканинний салон, клімат-контроль, парктроніки. Ось таке цікаве авто. Opel Zafira за ціною п'ять тисяч п'ятсот доларів, один і шість газ, бензин, сто п'ятдесят пробігу, номер нуль дев'яносто вісім шістсот дев'яносто сім сорок шість сімнадцять. п'ять п'ятсот. Ось такий мінівен коштує, бензиновий. Досить гарна ціна. Тканинний салон має, клімат-контроль. Також присутні парктроніки і машина свіжо пригнана, розмитнена та сертифікована. Kia Picanto п'ять тисяч вісімсот доларів, дванадцятий рік, сто дванадцять тисяч всього-навсього пробігу. Бензиновий на механіці. Друзі, напевно, автомобіль куплений офіційно в автосалоні. Має мультикермо, кондиціонер, чотири електросклопідіймачі.
Ось такий невеликий компактний хетчбек з невеликим пробігом за досить приємною ціною. Також на львівському авторинку Карбазар всі автомобілі доступні у кредит по дуже вигідній пропозиції нашого партнера О Т П Bank. І, друзі, якщо ви не в нас знайшли автомобіль або в якомусь іншому місті, ми вам допоможемо придбати його вигідно у кредит, тому звертайтеся в коментарях або телефонуйте за нашим номером телефону нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять двадцять сім. Chevrolet Aveo за ціною три тисячі чотириста п'ятдесят доларів, один і п'ять бензин на механіці, сто двадцять сім пробігу дві тисячі восьмого року дане авто. Має легкосплавні двоколірні диски, тканинний салон, представлений Aveo в кузові хетчбек. Друзі, автомобіль закритий, власника поруч немає, тому, на жаль, не можу заглянути в салон. Якщо вас цікавить будь-яка інформація по кожному з автомобілів, на цінниках, друзі, є номер. Набирайте номер власника, ставте відео на паузу, записуйте, телефонуйте і запитуйтесь усі подробиці по автомобілю. Renault Grand Modus дев'ятого року, один і два бензин на механіці, ціна чотири тисячі двісті доларів, сто сімдесят, сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Можна заглянути в салон? Автомобіль має комбінований салон. Також в автомобілі є клімат-контроль, чотири електросклопідіймачі, також мультикермо, гарний просторий задній ряд сидінь. Ось такий невеличкий компактний автомобіль, але, як ви бачите, всередині дуже-дуже просторий. Шкода Октавія восьмого року, один і дев'ять дизель на механіці, триста шістнадцять тисяч пробігу за ціною чотири тисячі вісімсот доларів. Має передні і задні парктроніки, лінзовану оптику, представлена в кузові універсал. І ціна на автомобіль, враховуючи це дизель, досить-досить хороша. Opel у нас Vectra B, ціна дві тисячі сімсот, дві тисячі перший рік, два і два дизель, двісті п'ятдесят пробігу. Друзі, дві тисячі сімсот. Сьогодні для вас якраз рубрика до шести тисяч доларів бюджетних автомобілів, також є камера. Та як часто питають в коментарях. Opel Astra за ціною п'ять тисяч шістсот доларів, один і шість бензин на механіці п'ятого року, двісті двадцять шість пробігу. В кузові універсал, сірі гарні легкосплавні диски. Салончик видно, ось так виглядає. Досить, до речі, гарно виглядає за такі гроші стильне авто. Звісно, власник це все доробляв за свої кошти, тому автомобіль, відповідно, і обслугований, з лінзованою оптикою. п'ять шістсот, п'ятий рік, непогана ціна. Opel Zafira дві тисячі другого року, дволітровий дизель на механіці. Ціна три тисячі вісімсот доларів.
Обійдемо автомобіль по колу. Так виглядає у нас салончик з кондиціонером авто. Ще й дизельна за три тисячі вісімсот. Renault Logan, один чотири газ, бензин на механіці, сто сорок один пробігу дванадцятого року. Ціна даного автомобіля чотири тисячі сімсот п'ятдесят доларів. Автомобіль у нас представлений в кузові седан. Також у нас на, на базарі трапляються універсали, дизельні, бензинові. І ціна на таке авто не кінцева, звісно ж, присутній по автомобілю розумний торг. Opel Zafira восьмого року, друзі. Дизель на один і дев'ять, номер телефону записуйте, за ціною п'ять тисяч чотириста. Дизельна Zafira п'ять тисяч чотириста. Гарна ціна. З легкосплавними дисками Зафірка. Ось так виглядає. І вже на українській реєстрації, друзі. Перевага української реєстрації в тому, що в нас на офісі зробили договір купівлі-продажу і поїхали як власник автомобіля додому. Toyota Corolla п'ять двісті п'ятдесят, один чотири дизельна на автоматі, двісті тридцять три пробігу дві тисячі четвертого року. Автомобіль представлена Corolla в кузові хетчбек. Покажу вам салончик з клімат-контролем, задніми парктроніками. І зараз зайду з іншої сторони, щоб краще було видно салон. Ось так він виглядає з мультикермом та тканинним салоном дана Corolla. Долучайтеся до YouTube каналу, хто ще не підписаний. У нас Шкода Фабія, п'ять тисяч доларів, один два бензин на механіці, десятого року, сто сімдесят пробігу. Кузов універсал з лінзованою оптикою. Також є ось така Шкода, ціна її чотири тисячі сімсот п'ятдесят. Octavia Tour, газ, бензин, атмосферний двигун третього року. У нас седанчик. Друзі, нас же майже п'ятдесят тисяч, тому буду вдячний кожному за підписочку. Також, друзі, ще один автомобіль до шести, його можна придбати. Mercedes Е-класу, дизельний на автоматі, двісті дев'яносто три пробігу другого року. Ось такі цікаві три машинки в нас до шести тисяч доларів. А я продовжую, ще є цікаве авто. У нас до шести тисяч доларів. Попереду Фабія три тисячі чотириста, один і чотири бензин на механіці, сто сімдесят шість пробігу третього року. Ось така синенька, гарненька Фабія. Ford Fiesta сьомого року. Ціна її чотири сто, один і два бензин на механіці, сто двадцять тисяч пробігу. Друзі, я усім дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався даний відеоролик. Наступні відео будуть вже присвячені конкретно оглядом кожного ряду з авторинку. Долучайтеся до нашого YouTube каналу, щоб не пропустити всі наші свіжі відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar крапка львів крапка ю а.